Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звуть Женя.
А мене Віка.
Сьогодні ми вам розповімо погоду у Тернополі.
У Тернополі дванадцятого липня небо буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять два до двадцяти восьми градусів, а вночі двадцять або двадцять шість градусів тепла.
На Тернопільщині дванадцятого липня ясне небо вранці. Затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять два – двадцять вісім градусів, а вночі сімнадцять та двадцять п'ять градусів тепла. Передаю привіт своїй мамі, татові та своєму братові.
Передаю привіт своїй сестрі, мамі, татові і собаці.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.